Мабуть. А, це вони свободу так атакують. Щас щось буде.
Вони планують не дати вам сьогодні підняти червоно-чорний прапір.
Це смішно. Це смішно. Люди, які прийшли сюди з портретом Сталіна, нам ставлять якісь умови, це просто смішно.
Ваш прогноз, чи будуть якісь силові?
Та які прогнози? Сьогодні свято, ми прийшли на свято.
Міліція працює! Держи! Міліція працює! Бандерня, Иди сюда, тварь! Стало нормально! Не чіпай, не ведіться на провокації! Провокація! Чистої води! Розташували ззаду банер! Банер вперед!
Позаду банери, товариство.
Товариство, акція починається о 11 годині. Чекаємо. Слава Україні! Слава нації!
Герої не вмирають! Вмирають вороги! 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 Україна починається з Одеси! Україна починається з Одеси!
Куда положить цветы? Давайте назад.
Давайте шаг назад сделаем.
Сейчас сделаем.